Назар Гонтар – учасник змагань П Ф Л у другій лізі України та Кубку України з футболу та футзалу. Захопився футболом у шестирічному віці і відтоді плідно працює над перетворенням дитячої мрії у доросле досягнення.
А ми знаємо, що твій батько, саме той футбольний батько, він ідеальний вболівальник, якого ми часто бачимо на трибунах, навіть під час виїзних матчів. А розкажи про свою родину.
Моя родина більш така не футбольна, але батько ще з дитинства дивився футбол та трохи грав в нього, але сказав, що це не його, і перейшов в юриспруденцію. А мама теж цікавиться футболом. Сестра є, займається фігурним катанням.
Коли ти приєднався до «Будівельника»?
До «Будівельника» я приєднався в, мабуть, в травні місяці, коли мені наш минулий тренер Дмитро Шийко запропонував сили перевірити в цій команді. Ну, я погодився. Проєкт дійсно цікавий, з амбіціями. Чому б і ні?
Пам'ятаєш першу гру?
Це були погреби.
А, до речі, багато хто з наших футболістів, які вже давали мені інтерв'ю, вони, згадуючи про матчі, які запам'яталися, дуже рідко згадують пляж.
Я, я можу це пояснити. У нас пів команди ніколи не грала в пляжний футбол, для них це щось нове. Але я в цій сфері давно вже, тому складнощів не було. Але я вважаю, що ми гідно виступили на цих змаганнях і сподіваюся, що ще заявимось в наступному році.
Назаре, добігає завершення футбольний сезон дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять чотири. Як ти його оцінюєш попередньо?
Оціню його дуже добре, тому як команда тільки но створена, і я вважаю, що ми дійсно гідно провели цей сезон. Ми будемо грати тільки на перемогу.
Щодо першого запитання я пропоную взяти запитання Олександра Ющенка. Який найулюбленіший кавовий напій у Назара?
Найулюбленіший кавовий мій напій – це, мабуть, латте, та ще полюбляю капучино. Ну, все, що зв'язано більш з молоком та еспресо, це моє найулюбленіше.
А, до речі, погортала запитання щодо, якщо напою є запитання, а щодо їжі.
Угу.
От ти дотримуєшся правильного харчування?
Чесно скажучи, ні. Навіть коли грав на професійному рівні за Кремінь та Кремінь два, то не зовсім дотримувався, міг собі дозволити десь після гри піти до Макдональдса, там, ну, це без, без проблем. Але в мене нема такого, що там зайвої ваги я ніколи не набирав, та постійно в мене вага держиться на одному рівні. Тому це, не, не, та, ну, ну, мабуть, ні.
Який не розголошуємо? <laughs> Добре. Чи використовує Назар ненормативну лексику під час гри на полі, також цікавиться Олександр Ющенко. Я не чула особисто, чесно, от поряд завжди і не чула.
Ну, хлопці чують, я думаю, да.
Та звісно, ну, це, це є така ще приказка, що футболіст без мата, як солдат без автомата, то і так воно і є, що ну, без цього ніяк. Емоції постійно, футбол — це емоційна гра.
А позиція захисник. Чи пробував себе в інших амплуа і як саме гра на цій позиції дає можливість реалізувати себе у футболі?
Угу. Так, пробував, звичайно, себе на позиції опорного півзахисника, але це, чесно, така неблагодарна позиція, тому що мало хто помічає, що робить на цій позиції людина, але взяти навіть гру з Гірником Спорт, на цій позиції грав Максим Гаврилець, мені дуже сподобалося, як він зіграв в відборі, все. Знаєш, кажу, це така позиція, де ти більш без м'яча, але постійно ти у відборі, підкатах. Це така неблагодарна робота, але важлива.
А наступне запитання від Валерія Гонтара, постійного нашого підписника. Він завжди любить задавати запитання.
Угу.
Яка футбольна мрія у Назара, яка позиція на полі найкомфортніша?
Угу. Найулюбленіша моя позиція, мабуть, центральний захисник. Поясню чому. Тому що це позиція, мабуть, із всіх позицій, на цій позиції ти найбільш з м'ячем знаходишся. Мені подобається починати атаки і давати ці передачі, діагоналі. Тому я не жалкую, що граю на цій позиції, мені дуже подобається.
А щодо мрії, яка футбольна мрія все ж таки в тебе?
Футбольна мрія, мабуть, пройти з командою «Будівельник» до самої вершини. Хотілося б до, дійти до Прем'єр-ліги України. Можу навести влучний приклад, це команди «Верес» та ел ен зе, які пройшли свій шлях з району до Прем'єр-ліги. Ще ес ка Полтава, але вона ще не дійшла до П Л, але знаходиться в першій лігі на тому місці, яке в подальшому дозволить їм вийти до Прем'єр-ліги. І...
Найголовніше, що ти асоціюєш свою мрію саме з будівельником, і це дуже цінно для команди.
Угу. Так, дійсно гарний проєкт, нікуди не збираюся йти поки.
А що ж, Назаре, наступне запитання від Макаренка. Яка найулюбленіша вправа на тренуванні?
Мабуть, найулюбленіша вправа у кожного футболіста – це бити по воротам, забивати голи. Я теж, мабуть, так вважаю, але найбільше мені подобається вправа, коли ми ділимося на по три людини і робимо через передачу, подачу з флангу та замикаємо, забиваємо. Це, ну, це дійсно гарна вправа, вона дуже корисна, як і в ігрі це все награється, потім в ігрі все це використовується.
Ще одне запитання від Макаренка. Улюблене жіноче ім'я.
Ну, мабуть, такого, щоб улюблено, улюбленого нема, але мені дуже подобається ім'я Аліса. Не знаю чому. Ну, просто <laughs> подобається.
Останнє запитання від цього підписника. А хотів би спробувати себе у ролі Буді. Чудове запитання.
О, гарне.
<laughs> До речі, маю сказати, що Буді став приємним шок-контентом для багатьох наших підписників, так само і футболістів.
Угу. Угу. Угу.
Я не знаю, чому, от, а чому, <laughs> до речі, тебе багато хто асоціює з Буді. Чому вирішили, що це саме ти?
Ну, це, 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 мабуть, пішов прикол від друга Олександра Кривенка. Ми з ним постійно так між друг другом прикалуємося. Тому це більш, мені кажеться, прикол був, чим, чим схоже на правду. У нас на цю позицію в Буді є свій гравець, це Максим Рева, який навіть не проти <laughs> працювати. То все, все в його руках.
Тобто ти не хотів спробувати себе у ролі Буді?
Е, можливо, хотів би, якщо це якось допомогло б команді перемагати, то звісно ж, якби я став таким талісманом.
До речі, є запитання від підписника Кирила. Як тобі було грати за Кремінь? Наступне я озвучу пізніше. Так?
Це мій брат двоюрідний.
Теж футболіст?
Теж футболіст, да, грає в Академії Ягуара. Бажаємо вирости новим Мессі. Ну, то таке. Як мені було грати за Кремінь? Я вважаю, що це навіть не дуже коректне питання, тому що за Кремінь я зіграв тільки одну гру в Кубці України, а так я взагалі грав за Кремінь два і вважаю, що це така ступінь в моїй кар'єрі дуже важлива, тому що це перехід з дитячого футболу в дорослий, де ми вже граємо з мужиками, тому це, це дуже важлива ступінь в кар'єрі, я вважаю.
Ще твій брат цікавиться, блондинки чи брюнетки.
Угу.
Мабуть, він не знає, мабуть, це не обговорювали.
Олександру Кривенку я теж таке питання задавав.
Ага.
Я відповів на нього так. І блондинки, і брюнетки, головне, щоб не руді, тому що рудий колір я не, не дуже полюбляю з дитинства. Не знаю, не дуже мені подобається.
Нічого собі. Ось так взяв і засмутив дівчат руденьких.
Ну, я, як є.
Але дівчатка, все минає з часом, змінюються смаки. Йдемо далі. Давід Романович цікавиться, у яких командах грав Назар взагалі.
Угу.
Дякую тобі.
Взагалі, мабуть, почнемо давайте з мініфутбольних команд. Я грав за такі команди, як ТАС, Антон та К Ф К. Да, а інші, мабуть, не пригадаю. А на великому футболі, великому футболі грав за такі команди, як Нафтохімік, Кремінь, Кремінь два, та от зараз Будівельник.
До речі, відштовхуючись від того досвіду, чи маленького, які плани на майбутнє у футболі в Назара, цікавиться знову Давід Романович.
Мгм. Плани на футболі, я ж кажу, хочеться з Будівельником підняти кубок, по-перше, кубок Бабаєва підняти, а по-друге, пройти оцей шлях, який хоче наш президент.
Назара, чи бачиш ти себе гравцем у топ п'ять ліг світу? Більш глобальне запитання від Вікі Гонтар.
Мгм. Ага, Віка Гонтар.
Це сестра.
Дуже ц- цікавий персонаж. Чесно кажучи, мабуть, зараз не бачу, але моя мрія, мабуть, така більш реальна — це зіграти в У П Л. Я думаю, я думаю, це мені по силам. Тому, а топ п'ять ліг, я вважаю, що поки що зарано про це ще говорити.
А трошки відійдемо від футболу. Колєснік вісімдесят вісім цікавиться Назара, звідки з'явилась любов до хокею в ролі глядача, та не хотів би ти спробувати себе у ролі гравця.
Угу. Хокеєм я почав цікавити ще, навіть як зараз пам'ятаю, в дві тисячі сімнадцятому році, коли ще наша арена «Айсберг» була не реконструйована, там ще не було таких трибун, які зараз є. Е, Почав цікавитись, тому що це теж дійс-, е, дійсно амбіційний проєкт. Е, Можу його порівняти навіть з Будівельником, там гарний президент, е, гарна команда. До війни, до повномасштабної, там було навіть сімдесят відсотків з Росії гравців, але після початку війни вони всі поїхали до себе туди на болото. І зараз весь склад е, состоїть з гравців переважно українців. Та є два гравці з Кременчука, з якими я спілкуюся, це мої друзі. Тому дійсно в нас хокей дуже розвивається в місті. Тільки за. Бажаю їм в подальшому перемог.
Астромол ю ей, процитую його запитання, нарешті той, він це про себе, який сам задає багато питань.
Угу. Угу.
Власне питання, чи не бачить Назар себе футбольним агентом у майбутньому, адже є вже деякий досвід.
Чесно, я навіть сам не знаю, який в мене є досвід, але можу пригадати, з Будівельником я запросив до Будівельника двох гравців, це Максим Рева та Микита Бурдак, мої друзі. І бачите, вони зараз закріпилися в команді, тому, ну, не знаю, можна назвати це досвідом або ні. На що, на рахунок в подальшому стати футбольним агентом, мабуть, не, не дуже сильно хотілося.
Тоді наступне запитання, який саме незабутній матч у кар'єрі?
Угу. Давайте візьмемо поки не з Будівельником, взагалі незабутній матч — це був останній матч Кремня два, взагалі за його, за його існування. Це був матч з Карпатами два, ми грали у Львові, на головній арені Львова, Україні. Дійсно, був гарний матч, трибуни ці великі.
Коли це було?
Це було двадцять сьомого травня.
Трибуни великі, поле рівне, м'яч круглий, всі, всі умови, ті-, тільки гра. Тому ця гра мені дуже запам'яталася. Дякую хлопцям за, взагалі за цей період, проведений разом в Кремні два. На рахунок будівельника, мабуть, як всі хлопці, я чув, кажуть в інтерв'ю, це матч з К Ф К, який ми виграли в фіналі. Дійсно гарний матч. Всі билися до останнього, хотіли взяти цей кубок.
Ксенія Гонтар запитує, чи пам'ятаєш ти своє саме перше тренування і хто твій перший тренер?
Мгм. Так, дійсно, пам'ятаю своє перше тренування, на яке мене привела бабуся. Це була академія, не знаю, можна її академію назвати, але, ну, нафтохімік. Е, Першим моїм тренером був Диндіков Антон Леонідович. Я ні разу не жалкую, що він мій перший тренер. Це дійсно і гарна людина, і гарний тренер. Я йому дійсно вдячний за весь пройдений шлях. Він мене, він мене якраз і завербував ще й до Кременя, де я почав свою вже більш професійну кар'єру, тому дуже йому вдячний за це. Бажаю в подальшому йому зараз з командою дві тисячі восьмого року тіль-, тільки перемог.
Дівчата продовжують рулити у нашому чаті. Маша запитує, кому Назар присвятив свій гол на грі «Кремінь» дві тисячі вісім «Будівельник».
Присвятив, мабуть, всім вболівальникам «Будівельника», всій команді. Але це був такий гол, е, коли я вже взяв м'яч та поніс його до центра поля, тому що нам потрібна була тільки перемога. Чесно кажучи, я навіть не думав, що там комусь щось там показувати треба на трибуни, там щось якось ще дуже грандіозно святкувати цей гол. Я більше думав вже, щоб ще забити другий гол та щоб ми здобули перемогу.
Нікіта Бурдак цікавиться, якщо б Назар був супергероєм, то який саме цей був би герой, та чому саме він?
Угу. Угу. Був би капітаном Америки, тому що він такий щитом, а я ж граю на позиції захисника, тому я б навіть не проти, щоб у мене на грі був цей щит, щоб ні, ніякий суперник не, не пройшов до наших воріт.
Наразі бойовий дух нації, він присутній у всіх галузях, зокрема у спорті, понівечені стадіони, понівечені долі цілої когорти спортсменів. Як ти, зважаючи на те, що відбувається навколо, бачачи ці новини, проживаючи ці моменти, знаходиш у собі сили, не опускаєш руки, де черпаєш мотивацію виходити на поле?
Дуже складно з цим психологічно грати. Кожен день читаєш новини, щось там при-, прилетіло кудись, там світла нема, хло-, хлопці мерзнуть зараз зима в окопах, тому з цим дійсно складно зараз жити. Але я вважаю, що потрібно не здаватися, працювати, розвивати нашу економіку, щоб допомагати нашій армії, проводити більше таких турнірів на підтримку Збройних сил, які ми грали, е, донатити.
І перемога буде не за горами, я вважаю. Дуже вдячні Збройним силам України за можливість, те, що ми можемо жити, грати.
Тож, Назаре, бажаю тобі щасливої футбольної долі і, звичайно, мирної. Дякую за інтерв'ю, дякую, що завітав. Залишайся прикладом для підростаючого покоління.
Сподіваюсь, ми з будівельником досягнемо тільки найбільших висот. Тому слава Україні!
Героям слава!